Школярі турбуються про військових. Учні 35-ї школи Кіровограда підготували для бійців, що беруть участь в АТО, сувеніри, зроблені власними руками, та екіпірування. Про потреби військових дізнавались у них особисто. Для бійців, що зараз перебувають в Кіровограді, школярі влаштували концерт. Під час нього вручили військовим 20 маскувальних халатів, в'язані шкарпетки, солодощі, виготовлені власноруч глиняні обереги та малюнки. Це не перша допомога від школярів. На зібрані кошти учні періодично закуповують обладнання та обмундирування для кіровоградських бійців. Військові кажуть, особливо цінують дарунки, зроблені дітьми, і вже незабаром усе відвезуть у зону бойових дій.
І діти на даний момент десь біля 15 тисяч вже зібрали. Але ми ці гроші передаємо не благодійним організаціям, ми пішли іншим шляхом. Ми безпосередньо контактуємо з військовими частинами, безпосередньо контактуємо з добровольчими батальйонами. Крім того, в нас є учні школи, які брали участь в зоні АТО, отримали важкі поранення. Ми також надаємо матеріальну допомогу.
Это много что значит. Рисунки, письма, фотографии даже шлют. Поднимают боевой дух, дают возможность, уверенность, что нас ждут дома многие, не только родные, но и наши школы, наш родной Кировоград.